Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді буде така катушка Preston, і тема, яку ми будемо сьогодні розглядати, з магазину відразу в майстерню. Значить, поступила мені ця катушка зі скаргами на якісь стуки. Ну, тут ми бачимо стук, тут і да, отак. Отже, таке буває достатньо часто. І зараз я вам дам декілька цінних порад, які допоможуть вам усунути всі ці недоліки. Отже, поїхали всередину. Так, значить, розібрали ми кноп. Маємо в цьому місці замість двох підшипників нормальних. Один такий а, дешевий, дуже він а, люфтить, чотири на сім на два з половиною. Замість другого підшипника пластикова втулочка. І від регулювальної шайби тут тільки половина, пів шайби. Ось так от. Додаємо сюди два нормальних підшипника якісних. Зазвичай, ну, якщо будете купляти в мене набор для регулювання, я продаю японські підшипники E Z O. І будемо використовувати шайби чотири на шість товщиною нуль цілих один міліметр. Значить, як це буде працювати? Тобто ми е, мали люфт, е, люфт, значить, ось, ось в цьому напрямку. Значить, продольний люфт ми мали. Тобто, е, значить, висота осі, вона закручена цим гвинтом, вона була там на декілька десятих міліметра вище, ніж відповідні отвори всередині, всередині кноба. Тобто, щоб цю різницю компенсувати, треба додати шайби. Шайби додаються або по внутрішньому, або по зовнішньому діаметру підшипника. З зовнішнім не дуже зручно працювати, тому будемо по внутрішньому. Підшипник чотири на сім на два з половиною, будемо додавати шайбу чотири на шість товщиною нуль цілих одна десята. Приблизно так на око, я вважаю, що треба додати дві шайби. І подивимось, якщо буде затискати, будемо шайбу віднімати. Якщо буде ще буде люфтити, будемо шайби віднімати. Починаємо.
Значить, пішло в мене цілих е, три шайби на те, щоб забрати звідси люфт. Все, люфта вже нема. Кноп обертається швидко. Дам вам таку пораду. У мене є така дешева, ну якась незрозуміла безім'янна смазка. Для чого я її використовую? Перше, там такий маленький гвинтик, навіть на, на, на намагніченому, на намагніченому, намагніченій кінцівці викрутки вона відпадає. Я беру кончик сюди і е, дуже гарно прилипає гвинтик, щоб туди в цей отвір засунути і е, вставити таким правильним чином. Далі, значить, маємо для того, щоб цей кноп обслуговувати, тут маємо е, отвір, щоб туди не заходила влага, можна, значить, такою дешевою смазкою цей отвір е, закрити. Ну, а ми йдемо далі е, в інші вузли. Так, отже, поїхали далі. Значить, катушка абсолютно нова, смазочка чистенька, ще не відпрацьована. І бачимо ми ось такий от люфт. Значить, за рахунок чого це люфт? Це люфт нескінченного гвинта. Таке буває в, в, в багатьох карпових катушках, які зроблені на базі нескінченного гвинта. І, значить, ми будемо сюди додавати шайби. Ну, по, по тому самому принципу, який я вам розповідав про кноп. Значить, розбираємо далі. Так, вже е, зібрав в зворотньому порядку, не став я вам показувати весь процес розбирання котушки. Значить, е, додав я е, дві, дві чи три, не пам'ятаю, три. Три шайби на нескінченний гвинт, бо там був е, дуже сильний люфт. Тепер його майже немає, повністю в нуль це не можна забрати, бо сам ніж або там луночка, місяць, напівмісяць, який називають, який ковзає по нескінченному гвинту, ну, він має трошки мати люфт. Тобто тут люфта вже практично немає, десь, ну, да, може в три рази стало менше. Додав одну шайбу а, сюди, а, товщиною нуль один і все. Значить, тут, тут люфта вже немає. Це люфт з самої вісі, ну, майже, майже непомітно. Тобто є невеличкий люфт на осі, на якій обертаються підшипники. Значить, оце він залишився. А люфта рукояті тут вже немає. Ну і все, катушка буде добре працювати. В принципі, механізм старий, надійний, От, ну, просто буває таке, що для того, щоб там катушка там дуже швидко оберталася, бувають, попускають люфти, люди, які не розбираються, які, ну, відразу не можуть побачити, ну, їм головне, щоб вона там швидко оберталася. Ось так от. Катушка, в принципі, ну, на мій погляд, ну, такої середньої якості. Можна, якщо маєте гроші, взяти щось з більш кращих виробників, хоча я знаю, що Престоном користуються багато спортсменів, але, ну, нічого такого видатного я не, не побачив. І фрикційний пакет тут достатньо маленький, нескінченний гвинт, ну, нічого особливого, висока така шпуля, дві, дві кліпси підпружинені, підпружинені, ну, ні, нічого особливого. Тобто за так, такої самої якості можна якусь, ну, безім'яну катушку взяти і буде, в принципі, буде, буде те саме. Ось. Ось що треба зробити з котушкою після того, як ви її купили в магазині. Значить, перевірте люфти, відразу їх приберіть, щоб котушка швидко не зношувалась. Ось і все. А кому потрібні запчастини, будь ласка, звертайтесь до мене. Якась допомога, якщо не допоможу сам, дам телефони, контакти колег, які співпрацюють зі мною. А... Ну все, побачимось на наступному ролику. Всім добра!